Піклуйся про себе. Будь ласка, ти потрібна найперше собі. І насправді найкращого варта. Навіть зараз, в обіймах війни. Ми, жінки, дуже сильні створіння і при цьому тендітно-крихкі. Тому треба прикласти зусилля, щоб себе в ці часи зберегти. Тож піклуйся про себе, будь ласка. Пий потрохи і тугу, і біль, розбавляючи їх теплим щастям і десертом з захованих мрій. Дозволяй собі інколи впасти і полежати десь там на дні. Але точно не дай себе вкрасти цим підступним обіймам війни. Десь в душі незгасаюче світло підіймає тебе із руїн. Одночасно міцна і тендітна. Ти сильніша підступних обійм. Катерина Флекман.